Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Не дивуйтесь, це відео буде таке дуже сумбурне, з маленьких кусочків, різних підключень. Я вам нічого не казала перед поїздкою, але я на 10 днів їздила в Україну, 2 дня з яких я провела в дорозі. Дорога була в мене дуже непередбачувана, нервова, тому що, знаєте, як от це просто, от як кажуть, хочете насмішити Бога, розкажіть йому про свої плани. В мене було все вивірено чітко. Виліт літаком до Румунії, з Румунії маршрутками там забирають до Чернівців, і з Чернівців до Львова в мене був потяг. Все було придбано, все було, навіть в мене там залишалось час для того, щоб в Чернівцях десь піти там на чай. Але, як то кажуть, сталося не як гадалося, літак запізнився, і я просто поспіхом, завдяки тому, що в нас в Україні просто супер-мега-сервіс, я встигла на свій потяг чудом. Назад була майже така сама історія, потяг запізнився, потім була дуже велика пробка до автобуса. Прилетіла в Німеччину, тут знову потяги запізнюються, але це вже, знаєте, були, як то кажуть, мелочі життя, тому що вже все, прилетіла, то доїду. Ось такий вам сумбурний розказ, як і все це моє відео. Значить, в дорозі дов'язала шкарпетки, не випрала другу, і ось як ви можете бачити, бачите <laughs> чи не бачите, бачите, як пофарбувалась в зелений колір п'ятка. Ця біленька, а ця трошки зелененька. Ну, нічого страшного, поперу другу будуть однакові. Дуже вам хотіла зняти відео про те, скільки в'язаних речей в моєї донечки. Але в мене вистачило часу на що вистачило, все такими малесенькими епізодиками. Звісно, в мене не вистачило ні часу розібрати, вірніше, гардероб я весь розібрала.
Бо там у нас сталася халепа, знову звідкись взялась міль. Ну, вона не встигла багато шкоди наробити. Але одну жилетку другий раз вже погризла. Ну, бо жилетка з кашеміру. Ну що, буду перев'язувати, бо то улюблена жилетка моєї донечки. Вона сказала, що вона вийшла якась дуже вдала. В'язання було ще менше, ніж часу на знімання. Хоча я так думала, що я і туди піду, і зніму, і сюди піду, і зніму. Ну, це була я наївна, тому що коли я потрапила до стоматолога, то я туди ходила кожен день, як здрасте. Мала час по можливості, скільки могла мамі, скільки могла донечки, з котиками своїми трошки гралась. Тому в'язання було дуже-дуже мінімально. Далі все побачите. Також в дорозі в мене зв'язалась ось така пов'язочка, вона ще не закінчена. Ось я її тільки зв'язала, і її треба буде зшивати. Ось така буде пов'язочка. І ще в мене тут залишок. Не знаю, може мітинки ще зв'яжу такі. Такий гарний фіолетовий колір. Це я просто якісь залишки купувала. Ось. Також я купила пряжу. І це не Артісан. Про Артісан дізнаєтеся далі. Я вам ставлю фото, як виглядає ця пряжа на бобінки. Значить, я купила в барашок по 100 грамів пряжі, а вони мені аж по 109, по 110, навіть якась бобінка 112 відмотали. Тому в мене навіть може дві пари вийти якихось шкарпеток. Значить, це італійська бобінна пряжа. Вона така, тут написано 400 метрів, але вона така, знаєте, по товщині, як артісан, ну, тобто вона тоненька. Можливо, вона після прання розпушиться. Я не такого кольору, але такої якості пряжі вже в'язала шкарпетки. Я їх всі роздарувала, тому я не знаю, як вона носиться, але виглядає дуже цікаво. Вона така, знаєте, йде смугаста, і при цьому ще така ось рябенька. Ну, я вставлю фото на бабінці, там трошки краще видно, як вона виглядає. Ось таку пряжу купила.
Також, що я ще робила? Я закінчила всі шкарпетки, всі. В мене просто нічого немає на спицях. Також в дорозі ще почала в'язати ось такий бактус. Це, якщо пам'ятаєте, мені Ксенія дарувала пряжу «Ніжність». Я не пам'ятаю, мені здається, в неї шкарпетковий склад, але це мериносова вовна, вона така дуже приємна, ніжна. Шкарпетки з неї мені не подобалось, як виходить розфарбовка. Я вирішила, що я спробую зв'язати бактус, тому що ця пряжа дуже-дуже приємна до тіла, вона взагалі не має ніякої колкості. Тому я вирішила, що це буде бактус. Ось так він наразі зараз виглядає, тут самий-самий початок. І в мене вдома є своя міль. Звати її Мілюся, тому що вона, цей клубочок, видно, десь лежав, вона його побачила, унюхала, і вона перекусює пряжу. Ось вона мені перекусила, я його перематувала, це я так залишила, потім поховаю ці кінчики. І це в мене два розрива. Далі все буде, це вона зверху, видно, так, гризанула трошки. Ось такі наразі в мене всі процеси. Пообіцяла собі зараз розпочати жилеточку дитині своїй. І що ще? Можливо, одну пару шкарпеток, не буду багато починати. І шкарпетки зараз треба мені зв'язати декілька дитячих на подарунки на Різдво. Ось. Не буду розпочинати багато шкарпеток, тому що мені треба реально почати жилетку. Мені треба дов'язати свій кардиган. І ще в мене там лежить давним-давно розпущена сукня, і треба їй зв'язати верх. Хочеться мені зараз перед Новим роком якось більше закінчувати ті процеси, які в мене були наявні, ніж розпочинати щось нове. Ось так, друзі, діліться в коментарях, як ваші справи. Я знаю, що зараз дуже в багатьох областях виключають світло надовго, тому я сподіваюсь, що коли у вас буде час і світло, і буде бажання подивитися моє відео, за що вам буду дуже вдячна, тому що сама розумію, як воно, коли немає світла, а треба зробити, коли його включать, все на світі. Тому обіймаю вас, будьте в безпеці по можливості.
До нових зустрічей! Розпаковка двох посилочок. Вірніше, одну посилку я вам покажу частково, а одну розпакую разом з вами. Перша посилка прийшла від Лілі. Ліля мені прислала смаколики, щоб мені не було сумно, так одразу і шоколадка тобі, і лікерчик. Далі. Два моточка моєї улюбленої <laughs> пряжі Alize Artisan. Не дивуйтесь, ну, полюбила я Artisan. І дуже класні кольори. І що вам сказати про ці кольори? Це 9616 і 9004. А також саме головне в цій посилочці, тут щось, що змусить тебе сміятись. Так, і дивіться, яке таке радісне варенячко. Це Ліля варила сама. Я в неї випросила, чесно. Дякую, Ліля, за такий смаколик. Я вам потім скажу, якого воно буде смаку, бо я його буду відправляти по пошті. І ось ще дивіться, що. Це в'ялені помідорчики. От, ось такі в мене смаколики. І ще трошки для краси. Так, ось така масочка. Ось така масочка. Ось така масочка. І ось така масочка. Я не пробувала, але мені цікаво. Можна навіть ввечері таке зробити. Дякую, Лілічка, за такі класні, щедрі подаруночки. Друзі, і буду вам далі показувати підзйом. Значить, у мене, так як я зараз у моєї донечки, в неї міль знову прожрала сукню. І не тільки сукню. Взагалі не знаю, що робити з цією гидотою. Надо якусь накупити, все перекласти чимось. Ну, в общем, я вам там показувала, що я роз'єднувала це полотно. У мене був малесенький клубочок, і ось дивіться, ось звідси, десь до віци я дов'язувала, тут у мене був клубочок, а потім я дов'язувала оті як погризені ошмьотки і ховала ось сюди все в цей шов. Але, звісно, тут трошки воно все виглядає не дуже естетично, бо реально, ну, неможливо ці всі кінчики поховати Ну, їх тут дуже багато було. Я сподіваюся, що це так в носці не буде видно. Звичайно, видно, де я шивала швом петля в петлю. Ну, я сподіваюся, по-перше, що той, хто не розуміється, він і не побачить оце кривуляченьке трошки. А по-друге, воно, ну, буде внизу сукні. Я іще сподіваюся все-таки, що після <clears throat> декількох пранів все буде нормально з цією сукнею, бо взагалі це кашемір з шовком. Ну, і міль вирішила, щоб мені не поласувати. Це в мене ось така сукня. Тут рукавчик і верх зроблений трошечки іншої пряжі, бо в мене не вистачало ось цієї. І тому я тут вже, знаєте, мудрувала як могла, ну і вийшло ось так. Ну, так що ось так поремонтувала сукню. Такі в мене, знаєте, будуть спонтанні підключення. Особливо мені і показати немає, що, бо я тут не в'яжу, а цілими днями бігаю по стоматологам, масажистам. Ну, коротше, за тиждень треба встигнути все, що відкладував, як то кажуть, 3 роки. Але в мене на подарунок тут зв'язалися дитячі шкарпеточки до Family Look. Одну я вже попрала і відпарила, а другу тільки закінчила. Тому треба її швиденько зробити, бо завтра вже треба дарувати, і завтра мій останній день тут. Але відео ви побачите вже, коли я повернусь в Німеччину. І друга посилочка прийшла від моєї подруги Світланочки. Я напишу канали дівчат під відео. І Світланочка мені прислала ось таку пряжу італійську. Це 65% Baby Alpaca, 10% меринос і 22% поліамід і 3 еластан. І написано тут, що продавець рекомендує в одну нитку в'язати на трійці і вистачить ось цього на виріб. Так що будемо в'язати. Ну, як я можу відмовитись від Baby Alpaca? А ще Свєта мене дуже і дуже здивувала, тому що я 100-500 разів, напевно, казала, що я нічого не зважую, бо в мене немає вагів. І дивіться тепер, що в мене є. Свєта, дуже тобі дякую.
Не то, щоб я не могла собі купити сама ваги, але це так приємно, коли твоя подруга почула, <laughs> що в тебе чогось не вистачає, хоч тобі його не бракує, але попіклувалась про тебе і подарувала тобі ось таку штуку. Свєта мені ще прислала смаколиків, я їх вже загрузила в посилку і несу на пошту. Але Свєта ще зробила дуже красиву штуку своїми руками, але я буду робити підзйом так, не руками в кадрі, бо вона не влазить руками в кадрі. І ось дивіться, ось таку красу робить Світланочка своїми руками. І може навіть зробити вам на замовлення будь-якого розміру, який вам потрібен. В мене вже таких вдома два вазона. А це буде подарунок для моєї мами. У неї сьогодні день народження. Ось ми їй купили такі гарні квіти. Торт Наполеон. І от вазончик. І ми готові дарувати. В мене тут підключення з руки. І що я роблю? Моль сожрала сукню моєї доньки. Ось таку дирку тут вигризла. І в мене є ось такий малесенький клубочок. Це залишок від цієї сукні. Це така сукня кашемір з шовком. Ну, у Молі губа не дура, що жрать. От, і я що зараз буду робити? Я зараз перезніму, витягну ось так нитку, перезніму ці частини на спиці, дов'яжу ось це, і потім буду зшивати швом петля в петлю. Ну, бо якось тут зашивати, знаєте, як ото показують в інтернеті, вони так все це красиво показують, але насправді, коли це такий дуже тонкий трикотаж, і ось, ну, ці петлі пошкоджені, і тут ось оці залишки, їх тяжко кудись заховати. Все одно воно, ну, не виходить якось. Може, в мене так не виходить. Тому я вирішила просто отак взяти її на дві частини розділити, дов'язати і зшити швом. Петля в петлю. Ну, буде трошки видно, але після декількох пранів, я думаю, що це буде видно тільки мені. Ось таким займаюся.
Ельжбі, ти допомагала мені знімати відео? Булка. Да? Ну, молодець. Знайомтесь, це моя львівська киця. Шотландська віслоушка, звати її Ельжбета. Так, а це наша синок. Це дочка Ельжбяші. Синок.
Це
Ну-ка, попозируй для відео.
Щоб це.
Синюлька. Ах ти, мамина булочка. Ой, вона так пасує. Ой-ой-ой.
Сьогодні раз.
Як я обожнюю Львів. Який же він все ж таки гарний. Сьогодні, правда, трохи пасмурно, але я собі зроблю на згадку. Обожнюю у Львові Стрийський парк і ось цю вуличку Паркову. Вона така гарнесенька. Також я ще купила українських виробників косметику. Це в мене такий цей шампунь твердий. Я обожнюю. Я взяла спеціально з такою баночкою, бо дуже зручно В подорожі брати з собою. А це крем для обличчя. Фірма називається Сью. Я ще взяла молочко для тіла, але воно їде. Я його не відправила в посилки і побоялась брати, бо там 130 грамів. Думаю, зараз завернуть мене раптом. Також купила собі дуже багато всяких продуктів. Ну, там купувала, а це з собою забрала. Така куркума лате – це смак життя. Магазин фізичний у Львові, але в них є і сайт. Це замість кави така от прикольна штука. Спочатку мені не сподобалося, потім як зайшло. Також подбала про всіх своїх хвостиків. Взяла такі протипаразитарні таблетки для котів. Тут від блох кліщів і одного чи двох видів, ну, саме такої цих гельмінтів, самих таких, коротше, опасних. Що хочу сказати, що навіть якщо ваші котики не гуляють на дворі, обробку від паразитів все одно треба проводити, тому що так виявилось, що наша Ельжбета не ходить нікуди гуляти, але в нас в під'їзді живуть у інших людей два песика, і вона підчепила блох, ми вчасно побачили. Ця таблетка, прям одразу ми побачили її дію, почали випадати ці паразити. Ми потім її ще покупали шампунем. У мене всі були трохи розідрані руки, але нічого, зато дитина без бліх. Ось це, здається, все, що я вам хотіла розказати і показати. Я вам обіцяла сукню. Я думала, що я у Львові зніму про неї відео в гарній локації. На жаль, просто взагалі було зовсім-зовсім не до відео, не до суконь і не до чого. Так що чекайте, у нас ще непогана така погода. До речі, у Львові мені теж дуже пощастило з погодою. Майже кожен день був сонячний. Ми так гарно з мамою ходили гуляти. У нас там біля нас парк. Раз в Стрийському парку була. Що могла, вам все трошки познімала. Тому ось так.